Новий рік настав, і це час, коли багато хто з нас хоче впровадити нові корисні звички. Але що робити, якщо звичайний трекер не працює? Для мене, наприклад, він нудний і нецікавий, забуваю відмічати, а потім забуваю і робити те завдання, <laughs> яке мала відмітити. Тож, в цьому році я знайшла для себе той трекер, який мені цікавий, і тому він працює. А ще об'єднує дві корисні справи. От такий незвичний трекер прибирання на кухні. Кожен раз, коли я щось прибираю на кухні, я дозволяю собі вишити е, рядочок або навіть два. Я не роблю собі рамки, але зараз це працює так, що я прям в очікуванні, який наступний крок треба зробити на кухні, щоб продовжити е, вишивання е, моєї вишиванки, яку я також дуже давно хотіла розпочати робити. Тож, дві справи маленькими кроками рухаються, і я дуже цьому радію.